Визнання не тільки на словах, а й на ділі. Щороку ми отримуємо признання від компанії, від нашої країни, так, національне визнання. І цього року дуже потужна у нас нагорода. І ця нагорода, я вам зараз зачитаю, так, за що вона, як саме вона видається. Значить, аналітика проводиться на основі фінансово-економічного, юридичного та репутаційного аналізу, а загальну оцінку формують всі задіяні критерії. Критерій перший – баланс, критерій другий – оборотні активи, критерій третій – чистий дохід від реалізації продуктів, четвертий – дебіторська заборгованість з бюджетом на кінець року. Ну, тобто це говорить про те, що ми, Ерсаг Україна, працюємо офіційно в нашій країні. Ми працюємо не тільки офіційно, ми платимо всі податки. Як каже наша бухгалтерія, ми працюємо біліше білого. І мені дуже подобається, що насправді мрії наших директорів, які колись бажали, щоб машина люба, яку вони бачать, розуміли, що її можна придбати не правильним шляхом зароблені кошти, так? І причому, що частину цих зароблених коштів вони офіційно віддають в нашій країні, так? І самостійно мають змогу придбати ту машину чи той дім, який вони забажають. І це надзвичайно чудово, друзі. Я вітаю нас з нагородою надзвичайною, класною, надзвичайно тою нагородою, якою нам потрібно всім гордитися.
Так нагороди ніхто не зустрічає. Давайте стоя встретим нагороди. И наступили предложение.
Так, отож, друзі, наша нагорода «Ерсаг Україна», компанія року 2024.
Ура!
Клас.
Клас! Клас! Сбросьте в группу. Я думаю,